Блять, серйозно, нахуй, як він мене знайшов?
Вітаю, друзі, з вами SEEJAY, і щойно ви бачили, як на мене було скоєно напад в Лувілі під час буксування Хамві. Оскільки шансів втекти з причепленою автівкою було небагато, я вирішив взяти до рук зброю, але через хвилювання переплутав кнопки і випав з машини. Я потрапив у безглузду історію. Я посеред поля, мене хочуть вбити бігуни, плюс тіп на хаммері. Перших куль мені вдалося чудом уникнути.
Врятуйте.
Спроба залізти назад в автівку не вдалася, і я продовжив бігати на адреналіні як навіжений.
Ні, блять. Блять, сука.
І ось нарешті вирішальна дуель. Я встиг зробити два постріла з дробовика, а він три з пістолета. Але якщо він був у машині, то я все ще на відкритій ділянці, оточений бігунами. Мені пощастило, і куля потрапила в плече, а не в ногу чи в шию. Тож я продовжив боротьбу за життя. Іншого виходу в мене не було. Через сильну біль та задишку ніяк не вдавалося поцілити бігуна, головну нашу небезпеку. І, до речі, я тоді ще не знав про лайфхак, що лежачого зомбі можна поцілити через лівий альт. Та оскільки навколо доджа не було мертвяків, я застрибнув всередину раніше на секунду за того злощасного бігуна і якомога хутчіш помчав геть з цього колізею. Врешті-решт мені вдалося вийти живим з цієї історії. А перш ніж перейти до другої історії, вподобайте це відео і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. На тому сервері не було спавну вогнепальної зброї, тож я вирішив понишпорити на військовій базі в Рейвенкріку. Але проблема в тому, що головний вхід постійно хтось кемперив. Тому напередодні вилазки я пробив діру в паркані кувалдою і прорубав проїзд через ліс. Але при заїзді в Рейвен одразу ж наткнувся на двох типів, які спокійно собі луталися. Планів пвпшитися один на двох в мене не було, тож я помчав далі на воєнку в надії знайти автомат.
Перебивши купу мертвяків, мої надії справдилися. Я знайшов омріяну штурмову гвинтівку, дуже раритетну на тому сервері. Перебивши ще одну купу зомбі, я стрибнув у доджа і на радощах помчав додому до хати, але на виїзді на мене чекав сюрприз.
Я, мене йобнули.
Хто?
Ні, на виїзді.
P V P?
Да. двадцять днів десять годин.
Який жах.
Спалили моє місце розташування <laughs> виїзду.
Ну, на виїзді це, конечно, геть по-гейськи.
Окей. Ну я ж не на головному виїзді був.
А, а, нічого собі.
Не на головному.
Це вообще цікаво.
Ага.
Той хлопчина, напевно, години дві просидів в засідці. Як він здогадався про цю діру в паркані? Напишіть свої варіанти в коментарі.
Що там, що там, що там?
Чувак! Тут твій труп.
Мені привезли мій труп. <laughs> Де він?
Тут нічого нема, вони типа все забрали. А, тільки імбовий цей остався.
Могли б щось на сльози залишити. А де,
Кучу ми собирали.
Лопата спасає.
де в нас цвинтар, де в нас?
Де ти похорониш, там і почнеться. За участком десь.
Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.